Покрівля приміщення колишнього кінотеатру у центрі Зінькова затягнута плівкою. Цю та ще зо два десятки будівель пошкодив буревій близько трьох тижнів тому. Найбільше пошкоджена будівля ліцею. Площа руйнувань складає майже чотири тисячі квадратних метрів, каже Світлана Чикало.
Висушили другий поверх, ніяка стеля не обвалилася, це дуже відрадно. І далі будемо працювати над внутрішніми роботами паралельно із роботою на даху.
На відновлення покрівлі ліцею потрібно найбільше грошей серед інших будівель. Суму уже затвердили на сесії міської ради, каже голова громади.
Одноголосно депутати і члени виконавчого комітету підтримали пропозицію про виділення ну, майже п'ять мільйонів гривень на фінансування капітального ремонту покрівлі над головним корпусом. Надіємося, що і обласна влада, обласна військова адміністрація, значить, допоможе нам у дофінансувати, скажімо, ту необхідну суму для проведення цього ремонту.
Збирають гроші на ремонт і батьки ліцеїстів. Нині мають близько сорока тисяч гривень, говорить Тамара Ляшенко.
Ми брали на себе зобов'язання по відновленню внутрішніх ремонтів, по відновленню класних кімнат, приміщення столової, там, приміщення молодших класів, але ми не можемо поки що зайнятися цим, потрібно починати з даху.
Ремонт у ліцеї планують розпочати наприкінці серпня, а завершити за чотири місяці. Нині шукають виконавців робіт, каже Світлана Чикало.
На сьогоднішній день повністю ліцей вкритий плівкою, оплачено сто вісімдесят тисяч. Далі пророблено коригування проєктно-кошторисної документації, це сорок дев'ять вісімсот оплачена ця сума. З вчорашнього дня вона подана на експертизу. Міська рада виділила кошти, частину, а після проведення експертизи буде остаточна сума, це десь, ну, приблизно на сьогоднішній день говорять, що це десь буде близько десяти мільйонів.
Загалом у громаді негода завдала збитків на понад десять мільйонів гривень, каже Сергій Максименко.
Більше ста тисяч виділено, виділено теж на сесії на, з резервного фонду на ті об'єкти комунальної власності, те, що був пошкоджений дах відділу освіти, приміщення, колишнє приміщення міської ради, гаражі відділу культури. Окрім того, ми, значить, дві допомоги жителям по десять тисяч, ті, які найбільше пострадали, і восьми жителям міста до п'яти тисяч гривень на проведення ремонтних робіт.
Нагадаємо, буревій у Зінькові був двадцятого липня. Тетяна Весна, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.